Перше замовлення вже в путі. А ви хочете зібрати ще один врожай цього року після ранніх культур, таких як горох, ячмінь, пшениця? Тоді я вам буду пропонувати ультраранній соняшник СУР. Це ваша можливість отримати ще додатково 20-25 центнерів з гектара в цьому році. Соняшник СУР має вегетацію 74-80 днів. Ідеально підходить для висіву в червні, в липні. Встигає дозріти до перших приморозків, має сухостійкість, має гарну стійкість до хвороб та вилягання, а олійність в нього 50%. Старт в нього найкращий навіть при дефіциту вологи. Тому не зволікаємо, розглядаємо. Ціна одної посівної 1500 гривень, мішок розрахований на 2 гектара. Щоб отримати врожай 20-25 центнерів з гектару, необхідно підготувати ґрунт, взяти насіння, яке оброблене фунгіцидом, додатково доробити інсектицидом, а ще краще доробити і стимулятором. Наше насіння оброблене фунгіцидом і стимулятором, якщо необхідно, доробляйте. По-друге, дати добрива при посіві. Після гороху у нас азот є, додатково можна дати фосфор калію. Якщо у нас ячмінь, пшениця, тоді комплекс треба і азот, і фосфор, і калій. Посіяли, потім дати підживлення мікродобривами. Не забуваємо про бор, він дуже нам потрібен для маслянічності нашого соняшника. І ви тоді отримаєте результат. Тому вперед, купуємо, сіємо і отримуємо врожай. Хто зацікавився насінням СУР, в шапці профіля мій номер телефону. Дзвоніть. А ви бачили, який в мене тютюн зараз? Там знизу є відео.